Мы так давно, мы так давно не отдыхали. Нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали.
Пів Європи у часи Другої світової пройшов і уродженець села Жадень Дубровицького району Володимир Легкий. Війна застала його у 15-річному віці. Після того, як німці спалили село, Володимир Дем'янович разом із батьком подався у радянські партизани, де воював у складі одного із загонів Бринського. У ті часи, каже, підривати мости та залізничні колії було звичною справою.
Найбільше нам запам'яталось у партизанах, як ми підірвали бронепоїзд німецький. Одна група засіла від станції Сарни, друга від Лунінець. Цей подорвали ми железне полотно, засаду ми зробили з одного боку, з другого, обстріляли.
У 44-му через хворобу Володимир Легкий потрапив до госпіталя. Потому, здобувши відповідну освіту у тилу, встиг повоювати із ворогом і у складі 3-ї гвардійської танкової армії. На Т-34 брав участь у Проскурівсько-Чернівецькій та Львівсько-Сандомирській операціях, битві за Берлін.
Освобождали ми села Рівенщини, Дубно, Здолбунов, звільнили Польщу, великі боя йшли за Краків, Варшаву. Звільнили Польщу, звільнили Чехословакію, Югославію, Австрію.
За традицією, напередодні Дня перемоги Володимира Легкого та інших ветеранів війни вітають школярі. Згодом усі фотографуються на пам'ять.
Час невблаганний, і ви бачите, що, на жаль, з кожним роком ті, хто фотографується, все менше. Залишилось 3 ветерана в місті Рівному, які звільняли наше рідне місто. А коли я став міським головою, було 17, а на 50-річчя було 280.
Із пагорбу слави ветерани переїздять до облмуздрамтеатру. Тут їх зустрічає оркестр. А у приміщенні театру теплими словами подвиг згадують керівники області.
Посилені президентські соціальні ініціативи. Перед святом прийшло майже 16 мільйонів коштів, це одноразова допомога ветеранам. Також до свята ми підготовили і будинки в госпіталі, зробили ремонт.
Це велике свято. І це свято, я думаю, що буде Доки буде жива пам'ять про ці буремні роки Великої Вітчизняної війни. І в кожній сім'ї є близькі родичі, які склали голови, поклали своє життя за велику перемогу.
Відзначення 68-ї річниці Великої перемоги продовжиться у четвер, 9 травня. Тоді в обласному центрі пройде традиційна хода, а також відбудуться мітинги та покладання квітів на військовому меморіалі кладовища Дубенське. А ввечері на пагорбі слави на честь ветеранів пролунає салют. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».